Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті тихо, спокійно, вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні в нашому місті народилась одна дівчинка і один хлопчик. Бажаємо міцного здоров'я батькам і нам, всім мирного неба над головою. Е, Сьогодні в нашому місті міняли задвіжку, е, в часті города не було, е, не було води. Е, Дякую комунальному підприємству е, «Водоканал». Зробили і раніше людям пустили воду. Це були планові роботи, це не була аварія, це ми робимо, готуємося к зимі. Так що ми хочемо, щоб ми пройшли зиму як можна найлучше. І е, так, також всі комунальні підприємства працюють у штатному режимі, всі роблять свою справу. Сьогодні в парку Приморському наводили порядок, е, убирали, е, все робили як можна найлучше. Так що я хочу всім вам побажати тихої, мирної, спокійної ночі, наскільки це можливо в воєнний стан. Сказати вам до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.